Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні вам пропонуємо посівний агрогороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад за київським часом. першого липня у нас в Діві можна буде дещо посіяти. Сіємо насіння кропу, це повторні посіви, огірки для теплиць, багато у нас зараз тепличників і багато питань щодо огірочків. Будь ласка, ранні сорти використовуйте посіви і в теплицях можете продовжувати вирощувати ці культури. Висіваємо першого також насіння квітів, це дворічні, багаторічні на розсаду. Другого тільки до дев'ятої години ранку в терезах можна використовувати для посіву насіння кукурудзи. Це цукрова кукурудза, повторні посіви, але тільки ті сорти чи гібриди, які дозрівають через шістдесят днів. Ну, хай сімдесят і не більше. Далі у нас наступає напружений період переходу місяця з першої у другу фазу, продовжується він у нас. І, бачите, у нас він іде до третього, але місяць без курсу у нас дуже цікавий в цьому, в цьому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Він буде у нас і третього, і четвертого, завершиться вже, коли місяць перейде в знак Скорпіон. І вже після тринадцятої години, дивіться, який гарний час, четвертого, п'ятого та шостого в Скорпіоні. Можна сіяти насіння кропу, петрушки, інших зелених культур, пекінської капусти, до речі, кольорову можна в північних областях. Можна сіяти насіння салатів і, знову ж таки, огірки для теплиць. Гарний набір, гарний вибір. А далі у нас місяць без курсу досить довгий і починається спалений шлях місяця восьмого ввечері. І продовжується він дев'ятого, десятого у нас повня, знову ж таки спалений шлях місяця, одинадцяте, дванадцяте, дванадцяте ще й починається місяць без курсу о двадцять другій сорок сім, продовжується він аж до чотирнадцятого липня до другої години сорок п'ять хвилин. Дуже довгі періоди. У нас в червні був один такий період перед молодиком, а зараз він просто дуже часто буде. Це цікавий момент, ми будемо про це ще говорити, а йдемо зараз далі. чотирнадцятого, вже коли сонечко зійде, можна сіяти в рибах насіння кропу, петрушки, салатів, цвітної і пекінської капусти, сидерати та огірки для теплиць. Це після спаленого шляху місяця використовуємо знак риби. До дев'ятнадцятої години п'ятнадцятого посійте, будь ласка, насіння цих культур.
шістнадцятого Овен буде після дев'ятої години краще, але після восьмої вже можна розпочинати, але вибираємо краще продуктивний час. Можна сіяти зернові сидерати в Овні та цибулю на зелень. Це в нас ще третя фаза, і ми її використовуємо. сімнадцятого теж в Овні зернові сидерати та цибуля на зелень. Але вже ввечері о двадцятій годині вечора почнеться перехід місяця з третьої у четверту фазу і буде вісімнадцятого продовжуватися. І ось у нас дуже, дуже гарний період починається після шістнадцятої тридцяти, уже коли завершиться цей напружений період переходу місяця з третьої в четверту фазу, вісімнадцятого, після шістнадцятої тридцяти, дев'ятнадцятого та двадцятого до дев'ятої години ранку можна сіяти насіння чорної редьки, дайкону для зберігання. Ось вони, бачите, які гарні дні. І якщо в теплицях, можете ще посіяти інші коренеплодові овочі. Це четверта фаза і дуже гарні коренеплодові овочі виходять. Далі вже двадцятого місяць перехід, перейде в знак Близнюки і буде тут двадцять першого ще нічого не сіємо, завершується четверта фаза. І завершується четверта фаза двадцять другого теж в знаці Рак, короткий період, тому що ввечері починається пізно Геката, нічого тут не плануємо сіяти. І Геката двадцять третє, двадцять четверте народження молодика, двадцять п'ятого Геката, двадцять шостого завершується Геката і перехід місяця аж в кінці доби в знак Діва. І у нас уже двадцять сьомого, двадцять восьмого гарні два дні для того, щоб сіяти насіння кропу, огірків для теплиць і насіння квітів дворічних, багаторічних на розсаду. Ще двадцять дев'ятого в знаці Терези після дев'ятої години ранку можна ще посіяти зернові та бобові сидерати. І вже все, у нас закінчується липень. Завершується він, до речі, знову ж таки, в час місяця без курсу, досить довгий період. І увечері тільки завершиться він уже о двадцятій двадцять п'ять, коли місяць перейде в знак Скорпіон. Але це вже липень, пізній час, нічого тут ми не сіємо та не саджаємо. Отже, у нас на екрані посівний агрогороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Можете зробити собі помітки, зупинити, виписати, коли що ви можете зробити. Зверніть увагу ще раз на місяць без курсу. Я такого, коли я стільки років тут, ну, більше десяти років це точно, вивчаю астрологію, вперше зустрічаюся з таким явищем. Це дуже цікавий місяць буде для землі, а значить і для людей, для рослин. Ми, думаю, ще на цю тему поговоримо, а поки що ви вже записали, зробили все. Ми вам бажаємо успіхів, гарної погоди і до нових зустрічей! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.